Привіт, я Уля. Давай дружити. Сьогодні ми вирушимо в подорож містом. Готові? Це міська вулиця. Дивіться, тут є перехрестя. Машини зупиняються на світлофорі, коли червоне світло, а їдуть, коли зелене. Це дуже важливо для безпеки. Ось це зупинка. Тут люди чекають автобус або тролейбус, щоб поїхати в інше місце. Ось трамвай. Він їздить по рейках. Це метро. Вагони метро рухаються під землею в спеціальних тунелях. А це таксі. Машина, яку можна викликати, щоб швидко доїхати куди потрібно. Це залізничний вокзал. Тут сідають на потяг, щоб подорожувати в інші міста чи країни. Це сквер. Тут можна гуляти і відпочивати. Навколо скверу житлові будинки, де живуть люди. А це торгова вулиця. Дивіться, ось магазини з молочними продуктами та випічкою. Ось фруктово-овочева та м'ясна лавки. А це книгарня, де продаються книги для дітей та дорослих. А тепер ми біля торгового центру. Торговий центр – це велика будівля, де є багато магазинів. У торговому центрі можна купити продукти, одяг, іграшки, товари для дому. Там також можна знайти кафе, кінотеатр і навіть ігрову дитячу кімнату, де діти можуть гратися і розважатися, поки батьки роблять покупки. Ось магазин з одягом. Тут можна купити сукні, куртки та взуття. Поруч банк. В банку люди зберігають свої гроші. А це аптека. Тут можна купити ліки, якщо хтось захворіє. На вихідних я люблю ходити на ярмарок. Тут продають їжу, квіти, сувеніри та багато інших цікавих речей. Це музей. Тут зберігаються різні старовинні речі, картини та скульптури. А це скелет динозавра, який жив дуже давно. У музеї можна дізнатися багато цікавого про історію та науку. А це театр. Тут показують вистави. Дивіться, ось сцена, де виступають актори, а тут сидять глядачі і дивляться на виставу. Це парк. Тут дуже весело. Дивіться, це атракціони. На них можна кататися і радіти. А це дитячий майданчик, де можна гратися на гойдалках і гірках. Це ставок, в ньому плаває лебідь. Тут можна гуляти та відпочивати. А це кав'ярня. Тут можна випити улюблений сік або поїсти смачне морозиво.
Це зоопарк. Тут живуть різні тварини. Дивіться, це зебра. Вона має смужки. А це жираф. Він має довгу шию. Ось слон, він дуже великий. І мавпочка, вона весела і стрибає по гілках. Це школа. Тут діти вчаться читати, писати і рахувати. У школі є класи, де діти сидять за партами, і вчителі, які допомагають їм дізнаватися нове. А це дитячий садок. Тут малята граються, малюють, співають та танцюють. Дивіться, як весело граються діти. Це лікарня. Тут працюють лікарі, які допомагають людям одужувати. Якщо хтось захворіє, його привозять сюди. А це поліцейський відділок. Тут працюють поліцейські, які слідкують за порядком у місті і допомагають людям, якщо їм потрібна допомога. Це пожежна станція. Тут працюють пожежники, які гасять пожежі і рятують людей. Дивіться, ось їх велика червона машина. Мені було дуже цікаво гуляти містом. Сподіваюсь, тобі теж. Повертайся швидше і будемо досліджувати світ разом.